Привіт, відгадайте загадку. Влітку диво це знайду, в полі, лісі і саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Звичайно, діти, це літні квіти. А маленька бджілка просить допомоги. Вона заблудилася, з яких літніх квітів потрібно зібрати нектар. Назви літніх квітів заховалися в загадках. Давайте допоможемо маленькій бджілці відгадати їх. Пригадайте, скільки багато ви гарних запашних квітів зустрічали влітку. Ну що ж, почали. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маєм гарні сині очки, називаємося дзвіночки, правда? Далі, наче сонце серединка, пелюсток біла хатинка, знає бджілка і мурашка, що звуть цю квітку ромашка, звичайно, така гарна, правда? Золотисте ситечко покотилось в літочко, заглядає у віконечко, наче справжнє сонечко. Яка це квітка? Сонях, правда? Ось такий гарний. Далі, що за квіточка чуд... пахуча, хоч червона та колюча. Так, це наша троянда, яка росте на клумбах біля будинків. А це які запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні. То палає влітку так польовий червоний мак. Ось який гарний. А це сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити. Це волошки, ось синьоокі такі. Молодці діти, бджілка дуже вам дякує за допомогу і поспішає далі.